Доброго ранку, малюки! Посміхніться мені, а я вам, і зарядимо наш день позитивом. Що може бути краще прогулянки на свіжому повітрі? Тож запрошую вас у гості до лісу, до його мешканців. Дидактична гра «Відгадай загадку та упізнай лісового мешканця». Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а в барлозі засинає. Хто ж це? Так, це ведмідь. Не хожу я, а стрибаю, бо я спритні лапи маю. Через поле навмання перегнав би і коня. Я страшенний боягуз, дуже я усіх боюсь. Хто ж це? Так, це заєць. Не олень, хоча й рогатий. В нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось, вірно. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Їжу собі весь день шукає, малюків смугастих має. Хто це? Так, це дикий кабан. З гілки на гілку я можу стрибати, хвіст мій руденький важко спіймати. Ніколи в лісі мені з вами грати, треба запаси на зиму збирати. Хто це? Так, це білочка. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли, як клубочок ця тваринка. Вся в колючках в неї спинка, хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Як? Так, їжак. Я скажу, а ти повір. Бігав по лісу цей звір, ніс на собі два куща. Їх йому носити не лінь. Ну, на те він і... Хто? Олень. Правильно. Молодці, всі загадки відгадали і звірят правильно назвали. А чи знаєте ви, чим люблять ласувати кожен із них? Дидактична гра «Смаколики для звірят». Хто в лісі їсть рослинну їжу? Лось, олень, заєць. Хто в лісі любить їсти шишки? Так, білка. Хто в лісі любить ласувати ягодами?
Так, ведмідь, білка, їжак, дикий кабан. Для кого із звірят жолуді найбільші смаколики? Так, для кабана і білки. А хто в лісі любить ласувати медом? Так, звичайно, ведмідь. А для кого гриби справжні смаколики? Так, гриби люблять білка, їжак, лось. А хто із звірят полюбляє рибку і як справжній рибак вміє її ловити? Так, це ведмідь. Молодці малята. І звірят упізнали, і смаколиками їх пригостили. Час повертатися додому. На все добре, малята. До нових зустрічей. До побачення.